Пане Олеже, от я зараз в Березані, секретар, виконуючий обов'язки міського голови. А ваша громада, О Т Г, скільки вже на підтримку Збройних сил виділила кошти? Я так почув і чи...
Значить, сьогодні ми,
мені дурновато даже, знаєте, ні, на уровні некоторых областей, наприклад, в Луганської області, там ще якихось.
ну, сьогодні ми маємо п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року.
Скільки?
Станом на сьогодні ми виділили близько вісімдесяти мільйонів. Громада перерахувала на З С У. Плануємо до кінця року закрити по програми.
Це по програму ви офіційно.
Да.
Ну, чуєте чи ні?
От, от ось була сесія двадцять п'ятого липня була крайня.
Володимире, я тобі щиро, як луганчанин, я мрію сьогодні повернутися в мій український Луганський.
На цій сесії шість з половиною мільйонів.
Ну я це не можу. Я коли дивлюсь, коли обласна адміністрація, військова адміністрація, не хочу засуджувати нікого. Полтора года в окупації, окупована. два і три мільярда дивлюсь бюджет, е, ну, на цю обласну адміністрацію, і я не бачу програмки підтримки Збройних сил України. Хто, як не Луганська військова адміністрація, заінтересована була навіть не е, визволені, саме головне. Не щось нам треба там захищати, нам треба визволяти.
Ну, так не має, так, так не має бути.
Ну ти подивись. Ну, сорок мільйонів осваивает какое-то троллейбусное депо Северодонецка на якісь трактора. Потім водоканал п'ятдесят мільйонів теж на якусь хрень мень, зараз даже в Дніпропетровській якийсь шиномонтаж відкривають. Ну це ганьба просто сьогодні.
Ну, Березанська рада робить великий внесок в перемогу України.
Це ви, кра... ви найкраще. Березань, Березань. Багато хто навіть не знає, на жаль. Так от повинна вся Україна знати. Зараз, що Березань вісімдесят мільйонів на підтримку Збройних сил України. Но Луганська військова адміністрація, я той програми не бачу на сайтах, значить зіро. Що ви там носите, покупаєте, то нікому не понятно. Все, дякую, друже.
Все найкраще.
Викладую це в інтернет, то що я сьогодні на заходах дуже потужних з депутатами обласної ради, з міської ради.
Слава Україні!
Героям слава! Це Донецьк, Донецьк, обласна рада Київська, бачите? І мені це дуже, це для наших народних депутатів, для Максима Ткаченка, Горбенка інформація. Для тимчасової слідчої комісії Козир Сергій очолює по зловживанню гуманітарки. Для всіх. Дивіться, хлопці. Березань, приклад всієї України. Всієї України. Да. Слава Україні! А Луганщина моя рідна, це Україна.